Добре буде вже сьогодні. Ми чекали це добре. Не дочекавшись, почали шукати, коли настане це сьогодні. Через певний час було сказано, що добре і сьогодні вже настало. Настало середовищу нашого президента, настало тим, хто приближений до партії регіонів і до їхніх осередків. Проходить певний час, а виявляється, що значна кількість людей, які були багатими, стали ще багатшими. Ті, що були мільйонерами, стали мільярдерами. Європа дивується, яким чином країна, яка стоїть з протягнутою рукою, просить кредити, в цій державі з кожним роком збільшуються як мільйонери, так і мільярдери. Яким чином країна, яка просить кредити, на сьогоднішній день має можливість розвиватися в кількості багатих людей і не більше? Чому саме ці люди купують будинки у Лондоні, в Парижі, на Багамах і мають можливість відпочивати де захотять? Чому в той же самий час Україна займається по купівлі високодорогих автомобілів друге місце в світі? Після Росії. Ну це можна зрозуміти, що після Росії. Але чому друга в Європі є Україна? А виявляється, що добре вже настало давно окремим людям і їхнім прибічникам. Після цього виявили бажання і засвітили нам бігборди і сказали, що настане стабільність. А стабільність дійсно настала. А в чому? У нас стабільно ростуть ціни по відношенню до заробітної плати і до пенсії. У нас стабільно збільшується кількість померлих та кількості народжених. У нас стабільно ростуть ціни на тарифи, на воду, на газ, на ліки. Стабільно у нас вирізається худоба в селі, тому що падає ціна на молоко. У нас стабільно стає незручно жити. І це дійсно відбувається стабільно. Зараз засвідчена інша теза, що після стабільності настає добро.
Добробут для кого настає? Що безпосередньо вони ще хочуть? Вони наймають молодих людей. Вони пробують зірвати сьогодні виступ. Але це їм не вдасться. Тому що це думка не Кириленка, не Яреми, не об'єднаної опозиції. Це думка українського народу. На ряду зустрічей до мене звертаються люди і питають, а тобі не страшно? Я нормальна людина. Тільки душевно хворим буває не страшно. Тільки хворі люди не вміють боятися. Я дійсно боюсь за свою матір, у якої пенсія 980 гривень, а на лікарство йде 700. Я боюся за її життя. Я боюсь за свою сестру, яка вимушена була виїхати в Італію для того, щоб дати нормальну освіту для своєї доньки. Я побоююся за своїх дітей. Це є правда, тому що якщо старші вже стоять на ногах, то меншим потрібна опіка батька. Я побоююсь того, що ті люди, які сьогодні прийшли для влади, вони переступлять через голову і будуть ламати хребти всім нам. Але мене тримає надія. Я переконаний, що українець, що подолянин не продасть свій голос ні за гречку, ні за ковбасу, ні за гроші. Тому що немає ціни батькові матері, немає ціни власній дитині. Я вірю у справедливу і чесну до своїх громадян України. Я вірю у майбутнє наших дітей. Я вірю Господу Богу. І ця віра для мене не все. Я хотів би сказати, що кам'янчани, наш час прийшов. Ми разом! І ми переможемо! Слава Україні! Хай вас береже Господь Бог!
Шановні кам'янчани, дозвольте від нашого зібрання. Значить, три висновки. Люди дорогі, це ж не перший раз у Кам'янці. Перший висновок. Перший висновок. Міліція
Знає про провокації і нічого не робить другий раз уже. Я буду звертатися з запитом до міністра внутрішніх справ. Ви знаєте поіменно, які приходять люди і провокують уже на другій зустрічі. Це недопрацювання міліції, яка повинна зберігати громадський спокій. Раз. Два. Ми вам, хлопці, слова не дамо. Ніколи! Ніколи! Ви не будете мати слова. Тому що ви проти України. Українець проти українця не йде. Добре, що ви знаєте слово ганьба, але ви наймані тут проти України і українців. Тому слова ніколи не отримаєте. У вас ще є 2 хвилини покричать, збережіть голос, тому що там, не знаю, мабуть, розрахунок десь там буде за рогом. А вже отримали. І третє, люди добрі, якщо другий раз поспіль отака провокація, значить і «Батьківщина, і кандидат Ярема все робить правильно. Влада проти нас, найманці приходять, ми переможемо. Слава Україні!
Шановні кам'янчани, давайте подякуємо від нашого зібрання кандидатам в депутати. І хай ваші оплески будуть знаком підтримки кандидатам в депутати до Верховної Ради України.
Низький вам уклін! Ми переможемо! Бо Юля над усе!
А зараз ми продовжимо концерт групи «Черемош».